Всім привіт! Хочу поділитися своїм нескромним чи скромним досвідом практики в Норвегії. Після трьох місяців інтропрограми в кожного по-різному, там через рік або як ви знайдете практику, також залежить від комуни, ви отримуєте практику мовну, потім робочу практику, ось з метою влаштуватися, отримати роботу. Ось. У мене ця практика була в Скандіку, це готель. Він взагалі шведський, але вони є в Швеції, в Норвегії. Ось. Проходило це так. Я приходжу, у мене є напарниця, яка мене обучає, яка вже давно там працює. Це прибирання кімнат. На кімнату дається двадцять дві хвилини. Тобто вона тобі все показує, а потім ти е, намагаєшся сам встигнути це все зробити, зробити там постіль, е, миття підлоги, басруми і тому подобне. Ось. Е, все показує. Так, я ходила протягом місяця два дні на тиждень, бо в мене була ще три дні на тиждень школа. Нога трохи затекла. Ось. Я навчалась, і люди, які там працювали, зазвичай вони не українці, там була одна українка, але то вже друге питання. Ось, зазвичай другі національності їх брали через три дні після так називаємого навчання, стажування. Там були люди з Непала, з Домінікани, з Латвії, Польщі, ще звідкись. Ось. Їм оце проходить три дня навчання, потім їх беруть на роботу. Я ж ходила місяць на це навчання. Потім, потім я підходжу до неї і кажу, що може ти візьмеш мене на роботу? Ну, типу, питаю, на да, да. Як зазвичай вони всі так посміхаються. Вони завжди посміхаються. От, вона посміхалась, да, да. І давай два тижні тобі ще випробувального терміну. Типа, ти будеш сама працювати. Окей. Так, це було важко. І зразу ремарочка про двадцять дві хвилини.
Тобто тобі давали сімнадцять або більше номерів. А як ти встигаєш? Там і по двадцять давали. Е, є перерва, обід. Хорошо там кормили. Е, але ти не... Є люди, які встигали. Але є люди, які не встигали. Е, просто таке навантаження, що ти не можеш дозволити собі як, мати якусь перерву, ті двадцять хвилин. То за двадцять хвилин, навіть менше, ти маєш прибрати кімнату. Тобто ти працюєш без перестанку з восьми до трьох. Такі діла. Тобто, щоб встигнути ці номери зробити всі, треба робити по п'ятнадцять хвилин, а то й менше. От. Я не знаю, може ви скажете, о, ти жалуєшся, там, я там, я там роблю і за п'ять минут весь номер. Ви уявіть, крав ліжко перестелить, зробить все, пилюку хоча б перетирати мінімально. Е, до речі, люди настільки спішили, що я, от я не знаю, я завжди що там витираю пилюку з телека, там постійно такий слой, що її, мабуть, тиждень ніхто не витирав. Ну, я не хочу там образити працівників чи ще щось, але от, і е, працівники там батрачать, реально, ти бігаєш як ненормальний, жопа в милі, а вибачте, тягаєш ці мішки е, з, з білизною, а, а мішки тягучі, там двадцять-тридцять кілограм. Там не тільки геморой вилізе, що хочеш. От. Всі ноги в синяках, все тіло болить. Це не то, що, знаєте, у мене, тому що я новичок, я раніше не працювала в готелях, а це всі. Тобто всі працівники, які роками м, працюють, в усіх болить тіло і в усіх ноги в синяках, тому що номер невеличкий, і ти постійно б'єшся. То там, то там на колінах повзаєш, витираєш ту підлогу, миєш в ванні.
Які в мене синці після практики в Норвегії. Робота важка, Фізично. Але обіцяли взяти на роботу, але не взяли, як і більшість біженців. І сказати, що я менше працювала, ніж інші, цього сказати не можу. Нігті всі обдовбані, он, подране все, мішки з білизною таскала. Ну, вони, звісно, дуже важкі. М'язи болять так, що е, важко дійти до туалету, просто не можеш встати з дивану.
Здихаю. Вже здихаю тут. Короче, вообще. Вот. І знаєте що? Вона ж мені обіцяла, що вот роботу, роботу дадуть. Всі питають: "Юля, а чого тобі роботу не дають?" Ну, типу, в смысле? Я говорю, тому що в мене український паспорт. Оце так кажуть, за виплатами приїхали. І, виходить, за два тижні зарплата у дівчат, я питала, десь тисяча євро, тобто за місяць десь чотири ти-, ой, дві тисячі євро, в зависимості, звичайно, скільки ти годин працюєш. В годину десь двісті десять чи двісті шістнадцять крон. Ну і, і потім податок рахуйте, у кожного свій податок. Це вам для розуміння. От. Е, такі діла. І от вона ж мені обіцяє цю роботу. Я ж пашу, як, як не знаю, осьол, тягаю ті мішки, е, намагаюся встигнути. І вона мені, мені посміхається, все, все класно. Це не те, що, знаєте, я хочу там образити своїх працівників комуни чи ще щось. Це просто система така в Норвегії. Тут, ну, типу, система, і ти нічого з цим не зробиш. Звісно, ми можемо, звісно, що-небудь зробити. Ну, але більші, більшість українців мовчить і терпить. Ось. Е, багато я дивлюсь в Тіктоці чи ще десь е, схожі ситуації, що е, обіцяли роботу, але її так і не дали. Обіцяли, посміхались в обличчя, а по факту мене прям дуже це веселить, мене навіть це вже не злить. Мене це веселить, коли людина тобі посміхається в обличчя, каже, як все класно, а потім, коли вона вирішить тебе звільнити, вона е, пожа-, ну, скаже куратору, що вже людина використана, вже не треба, забирайте обратно. Це, знаєте, кажуть, як про раба, знаєте, взяли одного раба, покористувались і, типу, дали назад, продали, подарили чи ще щось. Ось.
З рабами ж ніхто не спілкується, не спілкується і не пояснює, чому так. Так, ну тут хоча б улибаються там трошки. Проходить більше тижня. Що ви думаєте? А я надіялася отримати роботу. Я старалась. Да, я там щось не вспівала, да, в мене були якісь косяки, але в кого їх немає, вибачте. Мені, кстати, одна працівниця сказала, що не українка. Тут немає справедливості. Короче, я спочатку не поняла, для чого це вона, а потім поняла. І вона, короче, по істеченню цього срока, трошки менше, мабуть, там якісь діла в них планувались. Позвонила з куратору і сказала, забирайте. І вона придумала такі отмазки, типу, я не підходжу, бо я погано говорю, користуюсь переводчиком. Скажіть мені, зачем, щоб прибирати номера, типу, багато балакати. І, ну, я могла щось там говорити, могла якось е, комунікувати, хоч, ну, щось елементарне. От. А що, ти повинен дуже багато розмовляти? Потім. За цей весь час вона мені дала один раз планшет, ну, ви поняли, айпад, де відмічати потрібно зроблені номери. От. Мені вони дали раз його, і я половину відмітила, половину не встигла. Ось. І написала помічнику менеджера, ще спочатку, коли вони мені його дали, що я забула просто, як відмічати, бо в мене там щось зависло. От. Чи я, ну, коротше, щось не вийшло спочатку. От, ну, з ким не буває. І вона використала це як, типу, вона не розібралась з планшетом, ви представляєте? Вона, вона не вміє. Типу, я з якоїсь там, не знаю, з якоїсь там країни, непонятно якої, не освічена, типу, да? Вообще якась не, неандерталець, понімаєш? Потім вона сказала, що я не встигаю працювати. Я приходила на годину раніше, щоб забрати ще цю тачку.
Треба було кошик собрати, тачку собрати. І, ну, затримувалась на півгодини, на годину. Я трохи, ну, не вспівала. Ці кількість номерів, не, ну, як кажуть, там не вспівала, я не робила не по десять номерів, не по п'ять, а по п'ятнадцять, по шістнадцять номерів. Сама. От. Е, потім я розказувала, пробігала. Це взагалі, ну, типу, вона придумала такі якісь отмазки, чого мене не брати на роботу. Я просто в шокі. Потім сказала, що я бігала при гостях. Ну, типу, я не вспігала і бігала. Такого взагалі ніколи не було. Е, був випадок, коли ми їхали в ліфті, і е, відчинилися двері з ліфта в цю каптерку, ну, де лежить всяка білизна, інвентар, ну, де працівники тусуються. Ось. Е, я бігом же ж на цю тачку грузить полотенця, рушники. І вона мені каже, типа, не бігай, і раз, рулі, рулі, типа, повільно, повільно ходи. І така, га-га-га, смішно. І ти прикинь, вона сказала, що я бігаю при гостях. Це таке лі- ліцемерія, я не знаю. Просто. Є, звісно, різні практики і різні люди. От. Там мої знайомі, наприклад, закінчилась практика, вони теж обіцяли, обіцяли роботу, але потім сказали, ну, beklager, коротше, роботи нема. Але хоча б вони подивились в очі і це сказали. І там некоторим, не знаю, чашку подарили чи ще щось, типа, дякую за співпрацю. А не вели себе як, я би сказала, хто. Ну, то есть мені трошки обідно. З однієї сторони, це, звісно, досвід. Я знаю тепер, як працювати в готелях, що взагалі там происходит. Такі всі речі. Це мій досвід і все таке. А, ну, але мені обідно, я реально надривалась, я реально старалась. От я не, не то, що сказати, знаєте, що м- цей період я прибирала кімнати, і вони там ходили за мною, переробляли, чи не здавали їх. Вони їх здавали, тобто я була як нормальний працівник. По суті, якби я працювала, я би заробила десь п'ятсот євро. А так, ну, вона мене сплавила і все. І знайде другого такого працівника, як я, тобто українця якогось.
Є там працює серед цих всіх е, інших національностей одна українка, але вона тут теж пройшла довгий шлях. В неї там була та практика, хто зна стільки місяців, місяців, не днів. І їй на силу дали не постійну роботу, ну, типу, заміна, подміна, вікар. Ось. А другим що? Другим дають fast job, типу, через три дня там. Ну, ладно, спочатку вікар дають, але потім дають fast job. Ось. А мені, виходить, даже вообще не дали. І ми, ви можете, типу, написати, що ось ти така безтолкова, це ти тільки одна. Та куча людей в нашій е, комуні, в других комунах, в Тіктокі, всі знімають, що е, ця от е, мовна робоча практика, ти там пашеш, пашеш, а тобі, типу, обіцяють роботу, а потім її не дають. От оці всякі дитячі садки, магазини. І це не те, що, знаєте, ви собі уявляєте мовна чи робоча практика, що ти стоїш поруч з працівником і з, них, і з ним там говориш, щось елементарне допомагаєш. Ні. Ти працюєш як повноцінний працівник. Плюс ти стараєшся, намагаєшся себе показати, щоб же ж тебе взяли на роботу. Але з самого початку вони знають, що тебе на роботу брати ніхто не буде. Може, є люди, які по півроку працюють, там дев'ять місяців працюють. Ось. І, типу, ну, може когось візьмуть на роботу, а може не може. Ну, я рада за тих людей, яких беруть все-таки на роботу. Але тих, кого не беруть на роботу, е, мені здається, відсоток більший. І от серед моїх знайомих, знайомих і в Тіктоці, і в моїй комуні мало кого взяли на роботу. І от як других національностей, реально, ті ж самі латвійці, поляки, три дні, тиждень навчання або якесь там стажування і все, потім на роботу. А українці пахають по півроку, типу, я не знаю, звісно, ніхто не жалується, ні, ні, нічого, типу.
Знаєте, тут, як всі кажуть, ви ж е, отримуєте виплати. Та ну, на Наві виплати не такі великі. І тобто, коли ти на Наві, я ще не на Наві, але мені вже розказували, і мені до цього дуже близько, що Нав контролює, куди ти тратиш, що ти тратиш, там, куди ти їздиш і тому подібне. Ось, ти не можеш вільно пересуватися, вільно витрачати гроші ці всі. Ось. Ем, і понятно, що зарплата, коли ти працюєш, більше, чим виплати. А, тому такі діла. І, типу, хтось мені писав, що вот, українці поїхали за виплатами, сидять там, коротше, на пособі, не хочуть працювати, та приїдь ти і попробуй встроїтися. Я, чесно, думала, що в, вже якщо мене <laughs> там ніде не вийде, на крайняк я піду в готель і мене возьмуть. Ніфіга не возьмуть. Типу, е, ти повинен шукати роботу сам, а якщо через комуну, там через знайомих, якщо вони мають от постачання безкоштовної робочої сили, то вони не будуть від цього відмовлятися. Вони не будуть тебе брати на роботу. Це все залежить, звісно, від роботодавця, там, менеджера чи ще когось. Але в більшості випадків ти тут раб. Безплатний сир тільки в мишоловці. Тому, як би ти не хотів знайти ту роботу, да, якщо ти хочеш знайти, то ти знайдеш. А якщо ти хочеш мову вивчити, ти вивчиш. Вот. Я не кажу про острова, села, там, де роботи немає. Ось. Ну, отака от ситуація. Пишіть, які у вас, який у вас досвід, що ви думаєте з цього приводу і таке інше. Теж ж багато пишуть всі всякі. Вот, я вивчила мову на, на бе тридцять за місяць, за тиждень, за день, роботу знайшла. Та молодці. Ну, типу, у кожного свій досвід. У мене такий досвід, у когось другий досвід. Тому я вам кажу те, що я знаю, мої відчуття. Я не жалію про цей весь experience. Трошки обідно. Ну, Просто будьте умніші. Якщо ви кажете, що там Норвегія, да, дуже допомагає, дуже допомагає. Але вона від цього має бізнеси, має теж якісь плюшки. Я коли ходила сама, я знайшла в інтернеті сама роботу, пішла на співбесіду, говорила, типу такий, да, да, там ти з України, е, тобі платять там якісь гроші, да? Типу, давай ти будеш ходити на практику. У нього глаза загорілись, понімаєш, долари такі. І, і все. А в тебе мови недостатньо, того всього недостатньо. Типу, давай ходи на практику. Він мені предложив вообще чотири дні на тиждень ходить, чи взагалі кожен день, і по вихідним, три місяці. Каже, потім ми тобі продовжимо, ну, практику, якщо ти мову не вивчиш. Ну, коротше, ребята, це, ну, не знаю, що вам сказати. Мені пишуть, а, якщо тобі, типу, не подобається в Норвегії, куди їхати? Ну, типу, я не знаю, куди їхати. Що робити? Типу, я, ну, я намагаюся шукати роботу, дивлюся якісь вакансії, хожу на співбесіди. Не знаю, може це мені так везе, як утопленнику. А може ні. Напишіть ваш досвід з практикою, знайшли ви роботу чи ні, чи ви теж як раб. Ну, коротше, вчителю нашому розказували, що в школі, у нас же ж таких багато. От він каже, що ну, це, слухайте, це дискримінація. Раніше філіппінців завозили як по обміну, а в итоге вони були тими домогосподарками, теж безплатною робочою силою. Ладно, тепер українці приїхали. Такі діла. Так що всіх цілую, люблю, тримайтесь. Пока.
Ви на каналі Yulia i Norge. Я Юля і я в Норвегії.